Три роки тому рівно, в п'ятого вересня, розпочав свою роботу Вищий антикорупційний суд. І про результати його роботи за ці три роки, ну і взагалі про ті рішення, які він виносить, зараз поговоримо з редактором видання «Наші гроші» Юрієм Ніколовим. Пане Юрію, вітаю вас, як завжди, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх, вітаю, Сергій. Дуже цікава ця історія з ВАКСом вийшла, що воно так співпало все, і з НАБУ все співпало. І ви знаєте, оці негаразди, оці, оці, ну, оце що попало таке, в мене наразі вселяє оптимізм.
От
От чесно кажу, тому що такий спротив, ну, злодіїв і корумпантів свідчить про те, що у них вони насправді вже загнані в куток, коли вони роблять такі неприкрито паршиві речі, ну, наражаючись на критику всього світу. Ну, бо це зараз.
зараз, я так розумію, це ви вже трішки спойлерите, так, з приводу НАБУ?
Так, є і про НАБУ, але, до речі, і про ВАКС теж, тому що рішення по Дубневичам, воно на всю голову, знаєте, діряве, хворе і, ну, непристойне.
Да, давайте... І от, власне, тут питання, знаєте, тому що от Вищий антикорупційний суд, ну, довго, принаймні, так само і, ну, від наших, ваших колег-розслідувачів, так, ну, все одно його критикували, скажімо, найменше. Якщо критика там е, САПу була, НАБУ була, НАЗК була, так, то от на, на, на Вищий антикорупційний суд покладали ми неабиякі сподівання, ну, і якісь рішення, е, скажімо, надихали, так, додавали якогось оптимізму. Як загалом, пане Юрію, що е, не так чи що так, от загалом, якщо оцінювати от три роки роботи Вищого антикорупційного суду, е, що вдалося, що не вдалося, чи справдились ті сподівання, які ми покладали, чи, чи не всі?
Ну, я б сказав так, інституція сама ВАКС – це плюсова історія, вона Україні в позитив здебільшого. Ми його менше критикували лише по одній простій причині. НАБУ і САП почали давати результат набагато швидше, ніж поки він далі в суді вже конвертувався в якісь вироки.
Угу.
Оскільки, ну, треба ж дивитись на вироки судові, щоб розуміти, що відбувається. А от просто що поки то все тягнулось, ну це, знаєте, як собача пісня, деякі розслідування тягнуться, то ВАКСу менше було уваги. А зараз вже там пішли оці рішення, і на підставі їх ВАКС вже отримує або плюсові, або мінусові оцінки. От по Дубневичам це мінус. Але от, ну, за моєю такою дуже грубою оціночною прикидкою, скажімо так, на одне погане рішення ВАКСу припадає там три пристойних.
Угу.
Це, ну, принаймні, <laughs> пристойний показник, хоча б так.
Хороша статистика.
І тим більш по, по Дубневичам, ну, я сподіваюся, що це ж не остаточне рішення, бо це було зараз рішення першої інстанції, і далі буде ще апеляція. Е, якщо о, читачам, ой, вибачте, я пишу ще автор, то так. Я, якщо глядачам дуже просто пояснити, суд апелював до того, що е, Детективи, прокурори дали почитати матеріали справам адвокатам під захист, ну, підозрюваних. Ті адвокати півроку собі щось читали, ото, знаєте, там долувались, там оце в носі, там колупались, півроку читали, читали, і бах, виплили, сплили сроки, ну, того розслідування. Детективи кажуть судді, там прокурор, пане суддя, ну ці ж адвокати читали так довго, що вони затягнули, це через них все посипалось. А суддя їм каже, хлопці, а, а ті адвокати, вони не є стороною процесу, навіщо ви їм давали? Це ваші проблеми, що дали якимось чувакам з вулиці почитати ті справи, і справа там була затягнута, то ви самі винні. Лох, лох – це судьба, фактично сказав е, суддя е, прокурорам. І тому я буду сподіватися, що е, такий вирок буде е, ну, спростований в апеляції, і е, Дубневичі повернуться на те місце, куди вони мали б потрапити.
Де?
Тому,
Так, е- зрозуміло, от теж пишуть, під, під, підтримують нас ваші глядачі, не дуже приємними словами тут описують і, і, і саму ситуацію, і Дубневичів, не буду зачитувати. Давайте про позитивне все-таки. Ну, є ж позитивні рішення. От, до прикладу, нещодавно, так, конфіскували нарешті от активи російського цього олігарха Євтушенкова чи Євтушенкова, до цих пір не знаю, як правильно. Довго дуже ми запрягали. От, за вашими відчуттями, в нас все-таки кожне рішення по ВАКСу буде, ну, стосовно конфіскації активів, добре, давайте трішки звузимо цей напрямок, кожне рішення буде так прийматись, і от знову ж таки в продовження цього ж, так, в Мін'юсті повідомили, що протягом вересня мають скерувати так само до Вищого антикорупційного суду позови стосовно стягнення з Януковича і з Курченка, в тому числі в дохід держави, їхніх активів. От, власне, так само, якщо можна уточнити, чи є у вас розуміння, про які саме активи е, йдеться, яка перспектива все-таки оцього рішення, нарешті, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, забрати щось в Януковича, в Курченка?
чесно кажучи, не маю жодної уяви. Думаю, що там будуть якісь банальні речі, там на кшталт Межигір'я, можливо, чи ще щось такого, ну, такого давно відомого. Тут, насправді, роль ВАКСу в цій історії поки що незначна. Він виконує, ну, таку функцію. Мін'юст приніс попередньо там з правоохоронними органами погоджені дані про те, що може, маємо конфіскувати. ВАКС співставив це там з буквою закону і далі да-да, ні-ні. Ну, поки рішення по Євтушенкову це було перше, воно прецедентне, ну, тому поки що так. Що буде далі, будемо дивитись. По Януковичу, Курченку, ну, це домашня робота, яку Україна мала б виконати ще кілька років тому.
І мені, я, я дуже жалію, що от у дві тисячі двадцять другому році дійшли до тих, кого двадцять, у дві тисячі чотирнадцятому виганяли пінками, да, під зад з України.
В нас, в нас не було Вищого антикорупційного суду до того часу.
Ну, у нас були е, санкції Р Н Б О були і раніше. Була інша процедура, але були арешти майна. Ну, все, що за... Процедури були і раніше, можна було і раніше щось робити. Але ось тільки зараз, ну, доходимо до Віктора Януковича. Ну, то, то дивись, що ще ми до Олександра Януковича колись дійдемо. Ну, але е, поки що так. Ну, скажімо так, у будь-якому разі санкційна історія поки що це не історія успіху чи поразки ВАКС, тому що здебільшого це історія якраз правоохоронних органів, Р Н Б О, Мін'юсту, е, президента, ну, тобто цих гілок влади.
Пане Юрію, а от якщо взагалі говорити, ну добре, може там не було в нас якихось там важелів, так, для, для того, щоб от е, реально щось там забрати в того ж Януковича, в Кур, Курченка і так далі. Зараз, ну, в нас є той же Вищий, Вищий антикорупційний суд, є перше резонансне рішення, про яке от ми з вами говоримо по цьому, по Євтушенкову. А, а реально, от оцей е, шлях від рішення суду до реальної, до реального вилучення, скажімо, тих активів, ну, я не знаю, там, очевидно, на, наскільки він довгий?
Да, зрозумів.
Якщо це гроші, то там як, як шко, скоро вони можуть перейти в держбюджет? Якщо це якісь там матеріальні активи іншого, там, ну, нерухомість, ще щось, яка отут ситуація?
Ситуація тут насправді вже тепер дуже проста. Ну там фактично кілька днів дається на апеляцію, на це рішення, тиждень там приблизно.
Угу.
А і далі все. Все, апеляція приймає рішення про конфіскацію активів. Тобто минулого тижня ВАКС постановив, це перша інстанція була, те, що у Євтушенкова забирають там десяток виробничих будівель в Запоріжжі і частки в статутних капіталах там півдесятка компаній. Тобто все, це рішення вже є. Апеляція цього, цього тижня має його забетонувати.
Угу.
І все. Далі все це передається на розгляд Кабінету міністрів, аби він прийняв рішення, який саме орган у подальшому буде управляти активами Євтушенкова. Можливо, це буде націнвестпроект, який там був створений минулого року, його очолив відомий Тимофій Милованов, радник голови Офісу президента. Можливо, якийсь інший орган, який там більше, ну, до якого там компетенції більше відноситься щось. Ну, бо, бо справді ж деякі об'єкти різні є. Да? Одна справа управляти конфіскованим а, Київстаром, а інша справа управляти конфіскованим цехом якимось. Ну, тобто є різні історії і різні органи, зрештою, там можуть бути на управлінні. Але тепер це все дуже швидко. Але от ви спитали за гроші, і це дуже класний нюанс. Справа в тім, що Згідно рішення суду по Євтушенкову, конфісковуються частки в статутному капіталі, які самі по собі нічого не важать, да?
Так.
Хоча там вони можуть фігурально там...
Ну, там смішна якась так.
Ні, можливо, там навіть мільйонні гривні будуть, але це ж не гроші, правильно? Це в статутний капітал, там вноситься майно там, чи щось таке.
Угу.
А, але і нерухомість, але не арештовано, ну не сказано принаймні в рішенні суду про арешт якихось рахунків о, цих компаній або грошей на, на рахунках цих компаній. Я так розумію, що ми входимо в нове е, прецедентне поле, що тепер ще будемо думати, а що ж там з грошима е, конфіскованих е, компаній, і як з ними бути. Ну, тобто, у нас ще дуже велика історія споглядань за цим процесом щодо санкцій конфіскації майна наших ворогів в Україні. Тому будемо слідкувати за розвитком подій.
Так, але зараз слідкуємо за розвитком іншої події, от про яку ви вже трішки на початку поспойлерили, про НАБУ е, пропоную поговорити. Так, от останній такий скандал в цій антикорупційній царині. Нашим глядачам також е, трішечки коротко розкажу, щоб вони розуміли, про що, про що йдеться. От останній цей скандал сьогоднішнім буквально днем датується. Керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін заявив про те, що е, депутати вже «Слуги народу» провели через комітет законопроєкт сімдесят шість п'ятдесят чотири, так він називається, яким хочуть зірвати конкурс на директора НАБУ. Давайте, пане Юрію, розкажемо, про що це йдеться, як цей зрив має відбутись, ну і взагалі, яка його мета.
Угу. А, значить, не можеш очолити антикор, ой, не можеш перемогти антикорупцію, очоль антикор. Ну, от якщо можна я так переверну е, цю історію.
Угу.
Е, е, скажімо так, е, супротив не допоміг владі е, зупинити історію з призначенням спеціаль... керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І там призначена пристойна людина, яка вже почала давати результат. Ну, буквально через кілька тижнів після, після остаточного призначення пішла справа рухатись по менеджерам Коломойського в Укрнафті. Це та справа, яка кілька років саботувала mm-hmm. попереднє керівництво прокуратури. Е, тепер ми маємо історію з НАБУ. Що тут вирішили зробити? Тут бачать, що якщо НАБУ і САП ще вдвох запрацюють, бо кілька років була така історія, що, знаєте, НАБУ працює в повну силу, а САП, ну так, на півшишечки, і воно, ну, взагалі не спрацьовує, дуже понижує ка ка де.
А було і навпаки часом.
То... <laughs> Ні, ну НАБУ, скажімо так, все рівно завжди давало більше можлив... більший результат, тому що у нього не було такого саботажного елементу, такого впливу з боку влади, як на антикорупційну прокуратуру, mm. яка все рівно є елементом генпрокуратури. Ну, от там все рівно зберігається той вплив. От, і тепер от, якщо, не дай Боже, ну, на думку корумпантів, до НАБУ, до САПу приєднається знову ж таки потужне НАБУ, ну тоді очікувати е, багато чого можна поганого, зрозуміли вони. І е, подали законопроект руками е, «Слуги народу» Кличка е, про те, що е, дозволити е, політично вмотивованим фігурантам е, претендувати на, пос, е, на посаду директора НАБУ. Тобто зняли оцей, хочуть зняти оцю пересторогу, щоб людина не має права два роки входити в керівні органи політичних партій до того, як балотуватись на керівника. Ну, це було зроблено спеціальним таким е, бар'єром для діючих народних депутатів і політичних мотивованих людей. Оцю пересторогу хочуть зняти. Ну, щоб, умовно кажучи, «Слуга народу» якийсь взяв, сказав, все, іду в НАБУ, очолюю її. І це він є, буде абсолютно ж політичним, е, зрозумілим е, клієнтом е, для влади. Ну, як у нас зараз генпрокурор, та? От поклав мандат е, «Слуги народу» і очолив Генпрокуратуру.
Угу.
На, на, на люди каже, що так вибачте, я ж не «Слуга народу» вже, да, вже три дні, я ж не політично тепер вмотивований, я ж тепер незалежний. Ну, хто в це повірить, яка притомна людина в це повірить? То саме от, е, роблять з НАБУ. І другу річ, яку там роблять, вона такі, вона там дуже тонкий нюанс. Вона норма, ну, ця нова норма, планується, що вона дозволить знімати керівника НАБУ у випадку складення на нього адміністративного протоколу про корупцію.
Так, що в цьому поганого? Ну, якщо людина заплямувала себе, то я от хотів спитати про цю норму, так?
Да, да. От е, е, ми сьогодні з колегами якраз і думали, а наскільки складно буде е, заплямувати нового керівника НАБУ у випадку дії цієї норми. От пропоную вам зіграти в таку гру. Е, Ви отримуєте подарунок пляшку віскі.
Угу.
І ви її маєте задекларувати, якщо вона коштує більше тисячі шістсот гривень.
Так.
Я, я сьогодні спеціально зайшов в магазин і подивився, віскі однієї тієї ж марки коштує за нуль цілих сім вона коштує тисячу чотириста, а за літр вона коштує дві тисячі. Тобто ти маєш що, чеки просити? <laughs> Ну, як от тобі подарували ту вішки на день народження, тут там привітали колеги якісь чи хтось таке. Або просто твій друг е, якийсь, ну просто твій друг е, тобі подарував віскі, ну дома там на все. І от за віскі за дві тисячі гривень, а потім твій друг, який в лапках друг виявиться потім, дає свідчення, що він е, тобі подарував подарунок отакий, а ти його не задекларував. І все, ти маєш адміністративний протокол про корупцію, і ти прощаєшся з посадою керівника НАБУ. Це проста підстава, ну дуже проста.
Ну, а станом на зараз, станом на зараз, пане Юрію, є якась норма, яка, скажімо, от не в такій формі, але все-таки, ну, зупиняє можливість от якихось корупційних діянь в цьому напрямку, але там не за пляшку віскі, а, ну, не знаю, за, за дійсно хабар. От тут є якісь запобіжники станом на зараз?
Безумовно. Безумовно, кримінальне провадження, вирок, е- і ти справді йдеш в тюрму, а не залишаєшся керівником.
Ага.
Ну, тобто, я ж кажу, одна справа, коли е, ти чек якийсь там, ну, <laughs> отримав, ну, там лівий, умовно кажучи, або тебе підставили. Так, а ти, або ти дійсно ти можеш сам там стати таким великим хабарником, що під виглядом подарунків там приймати якісь такі речі, як квартиру, наприклад. Да? Е, таке теж може бути, але, кажу, коли вже мова йде про такі великі історії, то там вже зазвичай йдуть кримінальні провадження і е, ну, великі покарання. Саме НАБУ веде купу таких справ про отакі великі недекларовані речі. От, але просто оця ж, я ж кажу, історія з пляшкою віскі говорить про те, що керівник НАБУ стає абсолютно керованим, тому що підставу йому таку зробити, ну, дуже легко. Ну, дружина навіть піде в магазин, там купить щось зі знижкою, яку потім якась ручна експертиза корупціонерів визнає е, неринковою. Да? Ну, купила шубу зі знижкою там три тисячі гривень, наприклад. А, і все, три тисячі гривень – це якраз більше вже того порогу, коли вважається, що ти маєш отримати адмінпротокол про корупцію. Е, і, ну, е, тобто, я ж кажу, вони хочуть просто знищити ті запобіжники, які дозволяли НАБУ бути тим НАБУ, яке ми знали.
Так.
А це НАБУ, яке ми знали от до цього часу, воно просто в рази набагато краще, ніж е, всі інші правоохоронні органи України. От всі інші давали набагато гірший результат.
Ну і тут треба теж, мабуть, важливо повідомити нашим глядачам, хто є автором цього законопроекту, так, Андрій Клочко.
Да, ой, це, це дуже класна історія. Андрій Клочко е, є прямо зараз клієнтом НАБУ за те, що він, прийшовши у парламент голий та босий, він був робітником якогось інституту, він за кілька років отримав такий результат, що його мама задекларувала дві квартири в Києві, купу земельних ділянок і автомобілів, це на п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ага.
Причому автомобіль не Ланос який-небудь, а Тесла, ну, немала ж історія. І Андрій Клочко краще, ніж будь-хто інший, можливо, теж поінформований, що в НАБУ розробляється справа стосовно конвертів доплат народним депутатам, в тому числі, скоріш за все, навіть правлячої фракції. Коли їм виплачують якісь велетенські суми, десятки тисяч доларів у вигляді зарплати, щоб вони наліво там не ходили, не дивились, і були повністю підконтрольні, ну, <laughs> своїм донорам. Тому він прекрасно знає, що НАБУ і САП, коли доведуть цю історію до кінця, там вся «Слуга народу» посипеться. І тому народному депутату «Слуги народу», який є сам клієнтом НАБУ щодо розкішного життя та декларацій, який абсолютно розуміє, що НАБУ і САП мають велику справу щодо «Слуги народу», то я думаю, він дуже сильно б хотів би, аби НАБУ очолила політично невмотивована людина <laughs> «Слуги народу».
Так, ну а кого намагатимуться протягнути, власне, на керівника НАБУ? Впевнений, ну є ж якісь кандидатури, які, які обговорюються.
Так, ну зараз звучить фамілія депутата Іонушаса, такий відомий є в, в, в вузьких колах Верховної Ради відомий такий депутат.
Чим?
Він, скажімо, ну, він відомий різними такими ініціативами, які викликають зазвичай посмішку чи розвод... всі розводять руками, що це було. Ну, скажімо так, це не еліта навіть «Слуги народу».
Зрозуміло. Це єдина кандидатура, так, поки?
Це просто найбільш обговорювано, оскільки він з того комітету, який має до цього стосунок там право, з правоохоронного.
Ага.
Тому е, виглядає так, що, скоріш за все, це мож, буде кандидатурою. Але, можливо, це кандидатура, яку е, зараз називають для відведення очей від справжнього кандидата, якого хочуть. Але е, оці всі хотілки, е, мене що радує просто, так, е, вони прогрібають вже трохи. От те, що вдалося сьогодні, скажімо так, активістам, колегам, політикам, це зламати миттєве призначення. Ну, щоб вже завтра, ой, не призначення, а зламати злам НАБУ. Тобто хотіли по плану, щоб завтра вже все проголосували, а далі розводить руками, ну ви бачите, так вийшло, давайте щось думати і так далі.
Угу.
Нібито, ну, зараз вже є таке рішення у всередині Верховній Раді, що завтра голосів на таке не буде, ну, от на законопроект в цілому. Сподіваємося, що це буде тільки перше читання, а до другого читання там або падішах помре, або ішак помре.
Хочеться дуже сподіватись, тому що, знову ж таки, я й нагадаю нашим глядачам, так, історія ж з конкурсом на голову на НАБУ, так, на, ну, взагалі на обрання голови, перед тим була історія там з САПом, нарешті треба призначити, сказала, сказали нам наші європейські партнери, ну і це так само, от історія з НАБУ, це ж була однією з вимог там про початок переговорів нашого вступу до Є С, так? От якщо все-таки, пане Юрію, буде проголосований цей закон, сподіваємось, ні, але все-таки, які загрози це в собі несе от в сенсі нашого, нашої євроінтеграції, скажімо так?
За моїми даними, наші міжнародні партнери, які, ну, слідкують за нашим шляхом до Євросоюзу, вони абсолютно в курсі всього того, що відбувається. І, скажімо так, так просто це Банковій не мине. Ну, тобто це не буде зараховано як плюсова історія по нашому шляху до Євросоюзу.